Доки вода тече, доки хлюпочуть хвилі, доти по колу все, народження і смерть, доки смієшся ти, доти бажання в силі, вітер вогні несе, нестримну круговерть. Нема тому кінця, нема тому початку, і на роботу телефон дзвінком розбудить рано. У кого чин, а я давно забув краватку, тихо сусіди сплять, тече вода з-під крану. Доки вода тече, доки смієшся ти, мені здається, що так певно завжди буде, тому не ворушу свої старі листи, не хочу знать, що ми мінливі, як всі люди. Доки вода тече, доки хлюпочуть хвилі, доти по колу все, народження і смерть. Ну, от така от тема. Не знаю, для мене... Для, для мене ключовими словами в цій темі було, що там є такі слова, що тому не ворушу свої старі листи і не хочу знати, що ми мінливі, як всі люди. От, якась, ну, це такий для мене головний посил. Хтось, може, зрозумів по-іншому. Це класно. <laughs> От, власне кажучи, це була остання тема сьогоднішнього нашого виступу. З вами був гурт «Догори». От, ми вам всім вдячні. От. Дякую вам. Надіємося, що вам сподобалось наше сьогодні. От. Заходьте до нас в Facebook, ВКонтакт. А, давайте, так, давайте будемо дружити, приходьте на концерти і, власне кажучи, ще раз велике дякую вам за цю класну можливість реально зіграти і реально познайомитися з творчістю, і познайомитися взагалі з вами усіма. Дякую вам ще раз.